Після знищення найстарішого будинку на Подолі столична влада очікувано стала скидати із себе відповідальність та погрожувати винуватцям заявами до поліції. Попри це, громадські активісти та експерти вважають це за популізм та наголошують, що влада Кличка мала всі шанси захистити будівлю на Ярославській. Але це було не в інтересах мера Києва, адже демонтажем історичної пам'ятки займався його давній бізнес-партнер. Певно, кияни скоріше дочекаються демонтажу ще більшої кількості історичних будівель, аніж відповідальності для забудовників. Ну, коротше, цій будівлі на вулиці Ярославській було більше двохсот років. Її побудували після великої пожежі на Подолі у тисяча вісімсот одинадцятому році, яка знищила понад дві тисячі споруд. Потім будинок пережив ще дві світові війни і одну громадянську, але Кличка вже пережити не зміг. І о п'ятій ранку десятого серпня, щоб ніякий активіст не завадив, будівлю брутально знесли. Так в інтернеті почався кіпіш. Першим на нього відреагував Департамент культурної спадщини ка ем де а. Казали, що орган взагалі-то не погоджував демонтаж будинку і вимагають від власника припинити роботи. Типу, ми не при справах, нас не чіпайте. Але будівля навіть не має статусу пам'ятки, і чому це хтось повинен узгоджувати з ними роботи, в департаменті не розповіли. Далі прокинувся мер Кличко, сказав, що влада не надавала жодних дозволів на знесення будівлі і навіть пообіцяв ініціювати розірвання договору оренди земельної ділянки під будівлею. Ох, ну це він дуже вчасно вирішив розірвати оренду, коли будівлі вже не існує. Також райтери Кличка не обійшлись без пафосу. Приватний власник, всупереч всім нормам і здоровому глузду, прикрившись листом Мінкульту, вирішив, що може поплюжити історичну спадщину нашого міста. І це з вуст Кличка, який за майже десять років правління не продемонстрував жодного інтересу до збереження історичної забудови столиці. Ця фраза стала ще більш ганебною для Кличка після того, як виявилося, що цей приватний власник – друг і давній бізнес-партнер мера Києва. Попри це, Віталій навіть заявив, що готує звернення до правоохоронних органів, але навряд чи це матиме якісь наслідки. А щоб зберегти будівлю, столична влада мала всі на те шанси. У дві тисячі п'ятнадцятому році було проведено дослідження, згідно з яким будівля була визначена як рідкісна пам'ятка забудови Подолу. І далі залишалось просто подати будівлю в реєстр пам'яток, а поки б це рішення затверджували, її б захистив статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Але, як кажуть експерти, Кличко викинув ці дослідження на смітник, щоб не заважати друзякам-забудовникам заробляти. Кличко ж свого часу звинувачував у знищенні історичної частини Києва Міністерство культури та інформаційної політики. Казав, що ка ем де а протягом трьох років пропонувала міністерству внести до реєстру нерухомих пам'яток тисячу п'ятсот дев'ять об'єктів, але по факту ухвалили рішення лише щодо двадцяти трьох. Хто ж ці друзяки-забудовники, яким, на думку експертів, Кличко допомагає заробляти? Сам будинок на Ярославській належить Сергію Боярчукову, і він же орендує цю земельну ділянку. До речі, договір про оренду земельної ділянки уклали аж у дві тисячі десятому році, але реєстрація цієї угоди була здійснена лише у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто цілком імовірно, що Боярчуков за ці тринадцять років не платив за оренду, а просто забронював цю ділянку, поки не почнеться забудова. Так от, саму будівлю він мав би реконструювати в клубний будинок з квартирами та нежитловими приміщеннями. Ну, реконструювати, на мові столичної влади, означає знести до біса автентичне і будувати заново вже своє. Цей Боярчуков згадується ЗМІ переважно з його партнером Сергієм Алєксєєвим. Цей Алєксєєв – нардеп Верховної Ради. Він обирався від партії «Солідарність» та «Європейська солідарність».
І він відомий друг братів Кличків та президент їхнього фан-клубу. І як справжній друг Кличків цього року він просидів у СІЗО. Кажуть, що Алєксєєв обдурив якогось німця на п'ятдесят тисяч доларів, але згодом його просто відпустили під заставу у два мільйони двісті тисяч гривень. Солодка парочка Алєксєєв та Боярчуков допомагали Кличку і раніше. Вони мають декілька фірм, в тому числі і спільні. Одна з них пов'язана зі скандалом щодо будівлі на вулиці Богдана Хмельницького, тридцять чотири Б. Фірма Боярчукова орендувала цю будівлю, але використовувала її не так, як було зазначено в договорі. Замість бібліотеки там влаштувало кухню для сусіднього готелю Eleven Mirrors. Через це столичний бюджет недоотримав грошей, адже з бібліотеки, яка була вказана в договорі, податок значно менший. А готель Eleven Mirrors належить групі компаній Deul Partners, яку й пов'язують з Володимиром Кличком. А далі будівлю, в якій облаштували кухню, викупила компанія «Від Плюс», яку теж пов'язують з братами Кличко. Фан-клуб, спільний бізнес. Думаю, вам тепер зрозуміло, що Кличко буде боротися проти свавілля Боярчукова тільки на словах, загалом, як і завжди. Немає таємниці у тому, що влада Києва не справляється з охороною історичних будівель, і ще невідомо, чи взагалі вона має таке бажання. Їхні заяви, як от заява Кличка про те, що необхідно зберігати історичні будівлі, з часом виявляються простим популізмом, просто словами. Цікаво, чи залишиться влада ненажерна вігласів хоча б одну історичну будівлю столиці. Такі справи, кияни.